Вітаю вас на уроці української мови «Дистанційне навчання» за темою «Змінювання прикметників за родами і числами. Утворення прикметників». Відкриваємо простий зошит, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Пропишемо велику букву «Д» в з'єднанні з маленькою цілий рядок. Також пропишемо в другому рядку з'єднання з буквою «Д». Запишемо такі словосполучення. Широким Дніпром, старовинний Київ. А зараз запишемо сенкан до слова Дніпро. Запишемо, будь ласка, Дніпро. На другому рядочку два прикметники до слова Дніпро. На третьому рядочку три дієслова, які пов'язані зі словом Дніпро. Четверте речення складіть, будь ласка, речення. І п'ятий рядок запишіть синонім, тобто висновок до теми. Перевіряємо. Дніпро широкий, красивий, тече, впадає, розливається. Річка Дніпро впадає у Чорне море. Дніпро – найбільша річка України. Відкриваємо підручник на сторінці 18, вправа 6. Нам потрібно утворити сполучення прикметника і іменника. Прикметники є широкий, вузький, а іменники – коридор, стежка, шосе, дороги, вулиці. Наприклад, широкий коридор, вузька стежка, широке шосе, вузенькі дороги, широкі вулиці. Визначте, будь ласка, число і рід прикметників. Складіть речення зі сполученнями на вибір. Вправа номер 7. Нам потрібно записати словосполучення в однині. За зразком. Коротка смужка, довга смужка. Широкі стрічки буде широка стрічка. Високі паркани – високий паркан. Глибокі озера – глибоке озеро. Визначте, будь ласка, рід іменників і прикметників. Допишіть прикметники антоніми.
Широка, вузька, висока, низька, глибока, мілка. Слідуюча вправа, вправа 8. Потрібно утворити прикметники. Визнач і запиши їх число і рід, позначити суфікс і закінчення. Чай з квітів. Квітковий чай. Слово утворилось за допомогою суфікса ов. Кисіль з абрикосів. Абрикосовий кисіль. Узвар із груш. Грушевий узвар. І так далі. Розберіть за будовою виділені слова. Квітковий та грушевий. Вправа 9. Утворити прикметники за допомогою суфікса «еньк». За зразком: яблуко солодке, а яблучко солоденьке. Огірок солоний, а огірочок солоненький. Морква смачна, а морквинка смачненька. Перець гіркий, а перчик гіркенький. Лимон кислий, а лимончик кисленький. Позначте, будь ласка, кожному утвореному слові суфікс «еньк». Розберіть за будовою виділені слова. Слідуюча вправа 10. Нагадую, що ви завжди можете поставити на паузу презентацію. Нам потрібно утворити прикметники і позначити суфікс. За зразком: місто в Україні – українське місто. Будь ласка, можете скористатися словами із довідки. Українське, козацька, глядацька, господарський, запорізький, львівська. Село в Україні – українське село. Зброя козаків – козацька зброя. І так далі. Будь ласка, запишіть самостійно. Позначте обов'язково суфікс. Слідуюче завдання: у місті якому? Українському. Зброю яку? Козацьку. У залі якій? Глядацькій. І так далі. Відповідаєте на запитання. Вправа 11. Творче завдання. Уявіть кімнату. Вона може бути звичайною або казковою, фантастичною. Спишіть текст, уявляючи потрібні прикметники. Намалюй кімнату за складеним тобою описом.
Це була звичайна кімната, стіни і стеля були, а підлога крізь вікно світило сонце. Посередині кімнати стояв стіл, на ньому лежала скатертина, біля столу стояло крісло, біля стіни височила шафа. Будь ласка, замість крапочок ставте свої слова. Слова мають бути прикметниками. Вправа 12. Утворити прикметники, визначити суфікс та закінчення прикметників. За зразком хвіст зайця – заячий хвіст. Будемо утворювати слова за допомогою суфіксів ач, яч. Луска риби – риб'яча луска. І так далі. Можете скористатися довідкою. Запишіть, будь ласка, всі утворені слова, визначте закінчення, суфікс та визначіть число та рід прикметника. Ну що ж, давайте ми подивимося на вправу 13, яку ви маєте написати вдома самостійно. Вам потрібно розглянути дивну тваринку, описати її, вживаючи прикметники, визначити число та рід прикметників. Відповісти на запитання, чия голова, чиї очі, чиї вуха, роги, ніс. За зразком левова голова, очі і так далі. Будь ласка, уважно роздивляйтеся дивну тваринку. Яких ще тваринок ви можете на ній побачити? Бажаю вам, дітки, успіху! Працюйте самостійно. Саме головне, бережіть себе. До побачення!